Дітки, доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо виконувати стрибки, а допоможуть нам з вами у цьому гімнастичні палиці, ось такі дві. А якщо у вас їх немає, то можна використовувати скакалку. Зараз я покажу, як це все розкласти. Розкладаємо або на майданчику якомусь, щоб була рівна поверхня, або ж на підлозі у будинку. Палиці кладемо на відстані приблизно 20-30 см. І скакалку також розкладаємо ось так. Розкладати на такій відстані все потрібно для того, щоб туди помістилися ваші ніжки, коли ми будемо стрибати. І скакалки ось робимо також ось такий от загин, щоб можна було її використовувати замість гімнастичної палиці. І починаємо стрибати. Стаємо перед розкладеними палицями, ручки ставимо на пояс, ніжки разом і починаємо стрибати. 1, 2, 3, 4. Повертаємося на іншу сторону і далі стрибаємо. Знову перевіряємо вихідне положення, ніжки разом, ручки на поясі. 1, 2, 3, 4. І таким чином повторюємо 2-3 рази. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. Ви справжні спортсмени, сильні, спритні, витривалі. До нових зустрічей!